Жаряться чебуречки, бараболька фрі, м'яско в грилі, духовочка для піци. Ну, все, все робиться під замовлення.
Олексій Прокопович показує залаштунки свого гастробізнесу. Він ветеран, який тепер частує відвідувачів фастфудом. Головна позиція в меню – чебуреки, якими, зізнається, і сам полюбляв ласувати, коли був у війську.
З сиром, з, з помідорками дуже смачні були. І ми стояли в черзі, брали теж по п'ять. Мужчина з дружиною не вспівали ліпити, тому що черга стояла військових, власне.
Сам Олексій у війську був сапером. У лавах сто десятої бригади Т Р О служив зі своїм молодшим братом з початку повномасштабної війни. Розповідає, працювали на Донецькому та Запорізькому напрямках, і робота була не з легких.
Складніше було, мабуть, по ночам працювати. Сапери не мають по ночам працювати, а у нас не було інакшого виходу. Ми вимушені були, тому що якраз вночі не так багато було тих дронів, не так, і ми вночі ми виїжджали в третій годині ночі, і якраз вже починало світати, ми вже від'їжджали, тому що якщо, якщо нас побачать, то зразу починають насипати.
Та після загибелі молодшого брата і зникнення безвісти старшого Олексій змушений був покинути військо. Зізнається, після цього пройшов тривалу реабілітацію. І відкриття власної справи стало ще одним кроком на шляху до відновлення.
Дуже важко і фізично, і емоційно, і переживаєш і за рідних, і переживаєш і за побратимів. Так як і зараз. Зараз хлопцям теж важко, я це знаю, тому що я це пройшов. Я просто себе втішаю тим, що я хлопцям допоможу хоч, хоч тим, що вони смачненько поїдять.
Олексій зізнається, за перші дні роботи клієнтів чимало. Учасники ж бойових дій тут отримують знижку на замовлення. Чоловік каже, в майбутньому хотів би розширити бізнес, а нині у розвитку цієї справи йому допомагає вся родина.
Це чисто суто сімейний бізнес. Ну, я як голова, син, моя дівчина з дочкою. Поки що нікого ще не наймаємо, але треба буде, мабуть,
Відгуки від гостей отримуєте вже? Що кажуть?
Приходять ще. Приходять люди, повертаються.
Анастасія Потапенко, Андрій Варіонов, Суспільне новини Запоріжжя.